Ви пройшли ВЛК, і ВЛК своєю постановою визнало вас обмежено придатним. Більшість людей думає, що якщо їх визнали обмежено придатними, чи обмежено придатними, непридатними до військової служби в мирний час, але обмежено придатними в військовий час, то максимум, на що можна очікувати, це на якусь штабну роботу, роботу в тилу тощо. І ці люди думають, що їх не можуть призвати в армію, якщо навіть і призовуть, то вони що будуть робити, це якісь перекладати папери в тилу. Однак насправді в даному відео ми розкажемо, що це хибна думка, і це абсолютно не так. Перш за все, положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, на яке ми постійно зсилаємося, говорить про те, що по результатам військово-лікарської комісії вас можуть визнати непридатним в мирний час або обмежено придатним в військовий час, просто обмежено придатним, або, власне, придатним чи непридатним. Так ось, коли вас визнають обмежено придатним, вас обмежують в службі в певних військах. Тобто вас не можуть призвати в десантно-штурмові війська, наприклад, в морфлот тощо. Прямо в самій постанові ВЛК внизу пишеться про те, що до певного роду військ ви є непридатними. Однак при цьому ви є придатними для служби в інших військах. І ось тут починаються казуси. Справа в тому, що я спеціально зачитаю, щоб не було якихось розбіжностей, так як написано конкретно в довідці ВЛК. От, наприклад, написано, що особа, яка пройшла, власне, військово-лікарську комісію, визнана обмежено придатною до військової служби, протипоказана служба в десантно-штурмових військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах, придатний до служби в частинах підрозділах забезпечення, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Здається, ну все нормально, так. В військовому комісаріаті будеш сидіти, перекладати папірці або роздавати ті ж самі повістки, десь в штабі будеш або в навчальному закладі підготовлювати таких же, як ти, військовозобов'язаних для отримання військово-облікової спеціальності. А що таке війська забезпечення або підрозділи забезпечення, не дуже то зрозуміло. І тут виникає якраз це питання парадоксальне, де дуже багато хиблять, тому що вони думають про те, що оці війська забезпечення – це щось в тилу, а насправді вас можуть відправити навіть на нуль. Як це відбувається? Війська забезпечення – це війська, власне, частини, які забезпечують наші війська, які бувають на передовій, в тому числі і на нулі. Підвести харчування, підвести зброю, в тому числі ті ж самі хаймарси, якщо ви водій, і ви обмежено придатний, вас можуть посадити водієм хаймарса і будете їздити Поки стрілецька команда відстріляє, потім цей хаймарс треба терміново забирати тощо. Тобто небезпека для вас абсолютно така ж сама, як і для інших військ. Так, вас не відправлять там з кулеметом де-небудь на нуль. А може і відправлять, тільки не з кулеметом, а з лопатою, копати траншеї. Це теж цілком можливо. Власне, військово-лікарська комісія обмежує вид вашої служби в ЗСУ. Тобто, що вам можна робити, а що не можна робити. І неодноразово зверталися до нас люди, які є вже в віці, в похилому, є хворими, їх визнали обмежено непридатними. У них є різноманітні вади по здоров'ю. Однак їх відправляли на полігон в Десну, в Яворів, в Рівне тощо. І вони проходили там навчання в так званій учебці. А після цього їх відправляли на Донецький напрямок, на Миколаївський напрямок, на Херсонський напрямок тощо. Тому, якщо вас визнали обмежено придатним, не думайте, що це обов'язково буде служба в тилу. Готуйтесь до того, що вас цілком можуть відправити і на передову також. Ну і власне, якщо дане відео було корисне, вам було зрозуміло, у вас, можливо, є такі випадки і приклади, про які я говорив в даному відео, залишайте коментарі під даним відео, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую за увагу.